Шалені ЗНИЖКИ В КОПІЙОЧКА до сьомого вересня. Поспішіть! Містер Пропер для полів за сто двадцять чотири дев'яносто. Кисневий плямовивідник Місіс Хелен сто одинадцять дев'яносто. Прищепки пластикові шістнадцять штук тридцять чотири гривні. Капсули для прання Брікс вісімдесят дев'ять дев'яносто. Щоденні прокладки Діскріт шістдесят штук по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Прокладки П'єс Night Classic Soft сім штук за сімнадцять дев'яносто. Прокладки П'єс Classic Soft вісімнадцять штук за тридцять дев'ять дев'яносто. Шампунь Гліс Кур для пошкодженого волосся за сто дев'ятнадцять дев'яносто. Шампунь Гліс Кур екстремальне відновлення сто дев'ятнадцять дев'яносто. Кондиціонер Гліс Кур екстремальне відновлення дев'яносто дев'ять дев'яносто. Експрес-кондиціонер Гліс Кур сто сорок дев'ять дев'яносто. Серветки вологі для прибирання сто штук сто дев'ять дев'яносто. Засіб для розчинення жиру сто дев'ятнадцять дев'яносто. Обкладинки для зошитів десять штук по чотирнадцять п'ятдесят. Ручка кулькова по двадцять дев'ять гривень. Ручка кулькова лапка по двадцять чотири гривні. Ручка кулькова космонавт по двадцять дев'ять гривень. Ручка кулькова з фігурками по тридцять чотири гривні. Кришки для консервування паночка п'ятдесят штук по сімдесят чотири гривні. І хуторянка п'ятдесят штук по вісімдесят п'ять гривень.